Наразі в нашому відділенні знаходиться 47 пацієнтів. Біля 40 пацієнтів – це саме пацієнти з грипом та його різними ускладненнями. Є пацієнти з двобічними полісегментарними пневмоніями, зі стенозуючими ларинготрахеїтами. Також є проблема, коли висока температура не коригується достатньо жарознижуючими препаратами, або в пацієнтів можуть розвиватися такі нестримні блювання і діарея, що теж змушує їх звернутися до нас у відділення.
Лікуються від грипу в інфекційному відділенні як молоді пацієнти, так і люди старшого віку із супутніми хронічними захворюваннями. Оскільки грип зазвичай починається раптово, важливо у перші години захворювання звернутися за допомогою до лікарів.
Грип починається зазвичай класично раптово, з високої температури тіла, можуть бути такі незначні першіння, лоскотання в горлі. На другий-третій день починається сухий насадливий кашель, дуже виражений головний біль, печіння в очах, ломота всьому тілі, тобто такі загальноінтоксикаційні синдроми. І вже пізніше приєднується кашель і можуть розвиватися ускладнення. Від грипу існує специфічне етіотропне лікування, яке тільки від грипу. Але ці препарати можуть повпливати на перебіг хвороби, якщо почати їх приймати в перші 24-48 годин. Тому тут дуже важливий час.
Порівняно з аналогічним періодом минулого року пацієнтів у медзакладі майже втричі більше. Лише за минулий тиждень в області медики зареєстрували майже 11 тисяч хворих на грип та ГРВІ. Загалом наразі на Рівненщині епідемічний поріг перевищено на 50%.
На сьогоднішній день ситуація грипу така, що перевищує 50% епідемічний поріг, тобто ми реєструємо доволі багато пацієнтів, які хворіють на гостру респіраторну вірусне захворювання. Переважна більшість серед них – це діти. Тому заклади охорони здоров'я працюють у підвищеному режимі готовності, а також сімейні лікарі максимально готові до того, щоб надати медичну допомогу.
Через ріст захворюваності на грип та ГРВІ 112 шкіл області перейшли на дистанційне навчання. З них у 15 закладах освіти школярі навчаються у змішаному форматі. У свою чергу лікарняні установи запровадили в себе масковий режим.
Загалом у нас зазвичай під час перевищення епідпорогу відразу в області вводяться обмежувальні заходи. Зокрема, ці обмежувальні заходи передбачені на те, щоб знизити поширеність гострих респіраторних інфекцій в нашому регіоні. Тобто, в першу чергу, це вводиться інфекційний контроль, посилюється в закладах охорони здоров'я, дотримується дезінфекційний режим, розділюються потоки хворих, особливо ті, хто мають ознаки гострої респіраторної інфекції, та дотримується масковий режим. Другий момент – це Момент щодо моніторингу відсутніх всіх учнів в закладах освіти з причини ГРВІ. Якщо 20%, заклад переводиться на дистанційну форму навчання.
Попри значну кількість хворих, локальний карантин на Рівненщині все ж запроваджувати не будуть. Уже на початку березня лікарі очікують на спад захворюваності на грип та ГРВІ. І нагадують, що навіть коли епідсезон у самому розпалі, вакцинуватися від грипу не пізно. Потрібно це насамперед для того, аби уникнути ускладнень від захворювання. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.